Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яка допомога для громади надійшла від партнерів із Італії? І з чим вітали днями етнопростір у Прилбичах? Вітаю, це Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних повідомлень. Вкотре Новояворівська громада отримала волонтерську допомогу від постійних іноземних партнерів із Італії. Сьогодні до Мужиловицької школи доставили інтерактивну мультимедійну дошку та проектор. У Новояворівській міській раді акцентували увагу на потребі зонування території країни за рівнем загроз для визначення видів укриттів. Тож новояворівчани підтримали звернення до уряду щодо прийняття рішення, яке б дозволило уникнути переведення навчання на Львівщині дистанційно для понад п'ятдесяти тисяч дітей. У Новояворівській громаді привітали військовослужбовців сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Зе Ес У з восьмою річницею від дня створення військової частини. Особливі подяки бійцям звучали за сумлінне виконання військового обов'язку та відвагу. У Мостиськах сталася смертельна Де Те Пе. В аварії загинула шістнадцятирічна дівчина, учениця одинадцятого класу. У поліції Львівської області розповіли, що вона була пасажиркою автомобіля, який врізався в електроопору. двадцятитрьохрічний водій був в стані алкогольного сп'яніння. Ще двоє дітей знайшли домівку на території Новояворівської громади. Їх влаштували до дитячого будинку сімейного типу. Це дві, двійко хлопців. Раніше вони жили в дитячому будинку Токмака Запорізької області. У Мостиській територіальній громаді відбулося урочисте відкриття добровільної пожежної команди. Це дозволить зміцнити систему цивільного захисту та оперативніше реагувати на пожежі, щоб зберігати життя мешканців. У громаді привітали всіх причетних до творення етнопростіру в Прилбичах із святкуванням першого року від дня його заснування в пам'ять про родину Шептицьких. Зокрема, на заходах у межах тематичного благодійного ярмарку вдалося зібрати двадцять чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці випуску про спорт. Селищна рада Івано-Франкового запросила усіх охочих четвертого серпня приєднатися до турніру з пляжного волейболу. Локація – ветеранський хаб Розточчя Янівського громадського ставу, початок о десятій годині.
У неділю, четвертого серпня, розпочнеться друге коло прем'єр-ліги Львівської області з футболу. Його перший матч новояворівські спортсмени з клубу «Гірник» зіграють вдома проти команди «П'ятничани». Тож локація – стадіон імені Олега Русина. Стартовий свисток матчу чотирнадцятого туру прозвучить четвертого серпня вже о п'ятнадцятій годині. І про погоду третього-четвертого серпня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти чотирьох градусів, уночі чотирнадцять. Обіцяють місцями значні дощі, вдень подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду та град. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Тепер ви в курсі всіх основних новин, а попереду цікаві та затишні вихідні, які на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем стануть ще й ресурсними та незабутніми.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.